Понеділок, 24 березня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вже зранку ворог обстріляв Марганецьку громаду на Нікопольщині та Межівське на Синельниківщині. Наслідки уточнюють. А вночі під ворожим ударом були Харківщина, Запоріжжя та Київщина. Минулося без жертв, але є поранення. Про все детальніше розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Вночі росіяни з РСЗВ «Град» атакували Нікополь. Поранення отримав 35-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені медзаклад, дитсадок, адмінбудівля, промислове підприємство. Понівечені три багатоквартирні будинки. І вже вранці РФ вдарила по Межівській громаді Синельниківського району. Інформації щодо збитків та травмованих поки немає. Також ворог зранку обстріляв Марганецьку громаду на Нікопольщині, застосував дрон «Камікадзе». Теж чекаємо офіційної інформації щодо наслідків. Ну і відомо, що підрозділи повітряного командування «Схід» ліквідували в області два ворожі БПЛА. Обстрілювали окупанти і Харківщину. Ударними БПЛА атакували сільськогосподарське підприємство у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучання дронів виникла масштабна пожежа у складській будівлі. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Агресор завдав ударів безпілотниками і по Запоріжжю та району. Внаслідок обстрілу поранення отримала одна людина. Вибуховою хвилею та уламками в обласному центрі пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки. А у Запорізькому районі загорілася господарська споруда. Цієї ночі росіяни атакували безпілотниками і Київщину. Поранено одну людину, пошкоджені приватні будинки. Виникла пожежа на території торговельного підприємства. Постраждав Фастівський район. Пораненого 37-річного чоловіка госпіталізували. Вогонь на підприємстві ліквідували. Загалом минулої ночі сили ППО збили 57 з 99 ворожих дронів, 36 безпілотників локаційно втрачені. Атак зазнали Київщина, Харківщина, Сумщина, Кіровоградщина та Запоріжжя. Катю, на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні.
Тим часом на Укрзалізницю сталася масштабна кібератака. Збій в роботі систем почався ще вчора, 23 березня. Фахівці відновлюють їхню роботу і досі. Наразі онлайн-продажі квитків недоступні. Компанія працює лише в офлайн режимі. Водночас рух потягів стабільний, маршрути курсують без затримок. У Дніпрі зафіксували першу у цьому році смерть від ботулізму. Від ускладнень помер чоловік. Він звернувся до медиків тільки на другу добу після прояву симптомів. Його дружина й досі у реанімації. Напередодні подружжя з'їло сушену тарань власного приготування.
Додатково було проведено лабораторні дослідження саме залишків риби, які залишились після вживання вдома, Центром контролю профілактики хвороб. І вже за результатами цих досліджень, звісно, встановлено в залишках риби ДНК збудника ботулізму.
А у Синельниківському районі двоє людей згоріли живцем під час пожежі. Вчора надвечір рятувальники отримали повідомлення про займання приватного будинку у селі Слов'янка. Полум'я охопило 90 квадратних метрів оселі. Всередині надзвичайники виявили тіла двох чоловіків. Втік зі служби, грабує автівки та погрожує односельцям розправою. На Дніпропетровщині у селищі Яворницьке дезертир буквально тероризує людей. А захистити їх нікому, бо місцевий офіцер громади лише розводить руками. Каже, нічого зробити не може, такий закон. Чому на сільського дебошира немає управи, наша Анастасія Вільхова намагалася розібратися.
Селище Яворницьке, 25 кілометрів від Дніпра. Колись тут кожен двір був відкритий, не зачиняли ворота місцеві навіть вночі. Та все змінилось з першими крадіжками.
Я прогріваю машину тут, от буквально от біля воріт, прогріваю машину, якби вона відкрита. Ну, скільки разів вже була тут залишала, не було такого. Виходжу, чую, хлопає двері мої. Я відкриваю, а воно навтьоки.
Просто посеред білого дня саме тут чоловік заліз у автівку, вирвав з коріння магнітолу і побіг світ за очі. Ловили його всією вулицею. І вже наздогнавши крадія, Діана буквально прозріла, адже цього грабіжника знала занадто добре.
Колись він ремонтував мені автівку. Ну, як, спочатку зарекомендував себе як нормальна людина, вічлива, порядна, а потім, ну, поступово почав мені нахабнішати, то позичати гроші, то ще щось. Ну, то таке. Фінальною точкою було, як він привіз мені автівку з ремонту, а в ній були уламки скла по всьому салоні. Тобто він на ній катався, в'їхав десь в ДТП і від мене вирішив приховати. Там магнітоли ще не було в ній. Забрала магнітолу.
Не змінився почерк злочину і цього разу. Едуард, так звати грабіжника, вирвав магнітолу просто з корінням. Щоправда, поки біг, розбив пристрій, а щоб його не спіймали, летів буквально через сусідські двори.
Я тоді одразу в групу написала, що такий-такий мене пограбував, кажу. І мені дзвонять, а що це за чолов'яга такий, а у нас тут Заліз до одної людини, матір налякав, тобто по дворам він бігав, розповідав людям, що ховається від ТЦК, хоча, по суті, ховався від правосуддя за свій же вчинений злочин.
А далі, наче по ланцюжку, почали випливати і інші крадіжки.
Я тебе расскажу историю.
Я вам зараз розкажу історію. В моєї знайомої є фура, і вона шукала водія. Звернулась до мене. Я такий добрий парубок, почав шукати. Так ми з Едіком і познайомились. Я подивився, поспілкувався з ним. Працював він на цій фурі недовго. А потім, коли сів туди новий водій, він обдивився машину і побачив, що там немає автономки, яка там точно була, бо саме я її й ремонтував.
І це далеко не єдине, що Едуарду закидають місцеві. Проте чоловіка ці звинувачення аж ніяк не лякають. Навпаки, він сам почав погрожувати.
Я не така гнида, ти ходю по Іларіоновому на по. Я поки не сотру тебе, становлюсь. Дам тобі ще один шанс вижити, чисто по-людськи. А мої побратими, родичі військових, спалять тебе.
Ба більше, з'ясувалось, колись відносно самого Едуарда вже порушували кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. Однак його закрили, адже Едуард вступив у Нацгвардію. Не пройшло й 2 роки, як чоловік самовільно покинув частину.
Коли ця ситуація сталася з грабіжем, я уточнив у поліції, він дійсно по базі даних є як СЗЧ. Його шукала, власне, Нацгвардія.
Назріває питання, чому ж чоловіка не затримують? І що з приводу його рекету каже офіцер громади.
В розшуку людина не перебуває офіційно. Він не вчинив ні кримінальне. У нас же ж в розшук подається, коли кримінальне правопорушення. А щодо якої саме події? У мене є звернення щодо погроз. А щодо іншого інциденту, я не проводжу перевірку, тому що на мене не розписували вказаний матеріал.
Вам дзвонили вже оця людина, яка є, власне, родичкою дружини цього Мірошниченка.
Вона дзвонила мені в неділю.
І вона
Я з нею спілкувався, що їй погрожував.
каже, що їй теж погрожує підірвати.
Він погрожує по телефону. Поки що дій ніяких не відбувалося в селищі.
Навіщо залякує селище, ми намагались розпитати Едуарда особисто. Проте на дзвінки він не відповідає. Знайти його ні у батьків, ні у колишньої дружини не вдалося.
Да я ничего не могу сказать, он тут не живет и не жил.
А те, що в неділю ваша, я так розумію, мама дзвонила в поліцію з приводу нього?
Я этого тоже не знаю.
А от сусіди чоловіка взагалі вперше чують про його кримінальні хобі.
І подумати не міг, що таке може бути. Може, це неправда?
Він тут недавно, во-первых, він не здешній. Супруг он, тієї дівчини Яни.
А що вони там, що? Він тут так рідко буває.
Батька, он приезжает, чудесный человек. А так не знаешь, он там Илларионова.
Да. Ну от...
Дома все хорошие.
Та поки сусіди не можуть повірити, що їхній знайомий серійний грабіжник, інші жителі Яворницького закривають двері на замки і бояться зайвий раз вийти на двір. А сам чоловік і далі ходить вулицями, ніби нічого й не сталося. Коли ж на дезертира-грабіжника таки знайдеться управа? Невже поліція просто чекає на злочин і погроз недостатньо? Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Понад 70 пожеж лише за добу на Дніпропетровщині рятувальники повідомляють про збільшення кількості займань в екосистемах. Найчастіше, кажуть, вони виникають через необачні дії населення або навмисні підпали. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 76 гектар. Надзвичайники закликають не спалювати суху рослинність. Нагадують, під час воєнного стану такі дії прирівнюються до диверсії. І за підпали можна отримати щонайменше 15 років ув'язнення. Розібрали, витягнули акумулятор, потім наново все спаяли, і ось він – унікальний зарядний пристрій для фронту. А виготовляють його дніпровські волонтери з використаних девайсів. Скільки електронних цигарок потрібно для одного такого павербанку, як волонтери вирішили масштабувати проєкт допомоги ЗСУ та хто може долучитися? Про це у наступному матеріалі.
На цих кадрах волонтери чаклують над незвичними зарядними пристроями для військових. Відсутність доступу до електромереж – одна з нагальних проблем на передовій. Дніпровські волонтери знайшли вихід. Забезпечують захисників павербанками, які роблять з використаних електронних сигарет.
Насправді це наразі дуже важливий саме павербанк, бо наразі ці павербанки використовуються як для зарядки рацій, телефонів та інших таких пристроїв, котрі наразі необхідні.
Процес переробки простий. Волонтери беруть використані електронні девайси, розбирають та перевіряють акумулятори. Потім якісні перепаюють, і ось він – новий оригінальний павербанк. Для одного потрібно в середньому від 20 до 24 електронних сигарет.
Ось такий павербанк виходить. Тут у нас 23 тисячі міліампер.
Щоб масштабувати свою допомогу фронту, волонтери подали заявку на грант, отримали гроші і запустили ініціативу «20 використаних електронних цигарок в обмін на лате».
Зараз, якщо ви там палите, або ваші друзі палять, ви можете, крім того, щоб здати однораз та допомогти фронту, ви зможете ще отримати лате.
До волонтерської ініціативи вже долучилася одна з кав'ярень Дніпра.
Це невеличкий маленький внесок, але дуже важливий внесок.
Тому так, про це треба говорити, нагадувати і продовжувати.
Не любите лате – не біда. Можна домовитися про інший напій. Головне – бажання допомогти ЗСУ. До речі, ініціативу «Обміняй електронні цигарки на каву» вже підтримали й інші кав'ярні міста.
Наразі ми активно збираємо одноразки, вже зібрано 800 кілограмів одноразок. І ми на місяць десь вже відправляємо по 60-70 павербанків, бо насправді це дуже велика потреба є.
Незвичні павербанки для військових волонтери з Дніпра виготовляють 2 роки. На фронт вже відправили понад 300 таких зарядних пристроїв.
Ми, бійці 3-ї аеромобільної роти 90-го батальйону 81-ї бригади, працюємо на Луганському напрямку. Хочемо висловити щиру вдячність організації Front Power за надану допомогу у вигляді павербанків, грілок та смаколиків. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Якщо хочете особисто допомогти робити павербанки або долучитися до благодійної ініціативи «Обміняй електронні сигарети на каву», пишіть на сторінку волонтерів в Інстаграм. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І до наших спортивних здобутків. На чемпіонаті світу 2025 легкоатлетка Ярослава Магучих виборола бронзу зі стрибків у висоту у приміщенні. Турнір проходив у Китаї. Україну на ньому представляли 7 спортсменів. Утім, крім Ярослави, медалей не здобув ніхто. Спортсменка посіла третє місце із результатом 1 метр 95 сантиметрів. Ще одну нагороду, але вже золоту, здобула тенісистка з Дніпра Єлизавета Котляр. Вона брала участь в змаганнях у Туреччині. Для спортсменки це був другий фінал на турнірах. 18-річна Єлизавета обіграла турецьку тенісистку Ілай Йорук та виграла свій перший одиночний професійний титул. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!